Збираємо торт Наполеон. В попередніх двох відео я показала, як спекти коржі до нього та зробити крем. Він виходить неймовірно смачний, можна й до гостей подавати. Підписуйтесь, в мене багато цікавого. І так, збираємо торт. На одну тарілку я кладу крем, зверху корж, потім надіваю кільце і поетапно крем, корж, крем, корж. І на п'ятому коржі я ще наношу, у мене була збита малина з цукром, воно додає такої кислинки. Крихта, яка залишилась, я її збиваю блендером і додаю солодке какао. Цим прикрашаю торт. Акуратно знімаємо кільце, якщо було в кільці, і прикрашаємо. Зверху посипаю я крихтою, з боків. І далі, що вашій фантазії завгодно, прикрашайте будь-якими ягодами, квітами, м'ятою. От в мене така краса вийшла. Підписуйтесь, в мене дуже багато цікавого.